Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, як кар'єра офіцера-танкіста стала без перебільшення професією майбутнього. І це, знаєте, не просто розповідь про навчання, це про те, як стати справжнім високотехнологічним фахівцем у світі, де правила гри, правила війни змінюються буквально щодня. Ну що ж, давайте розбиратися разом.
І от, власне, перша ключова думка: служба – це шлях до професії майбутнього. Потужна теза, правда? Вона повністю змінює погляд на військову службу, бо це вже не тільки про обов'язок, це про свідомий вибір, про кар'єру, яка дивиться вперед, у майбутнє. Кар'єру, де найголовніше – це технології та знання.
І ось яка реальність. Майбутнє України мілітаризоване. І це означає, що спеціалісти, класні спеціалісти, потрібні, ну, буквально на вчора. Причому мова ж іде не просто про кількість людей. Ні, мова про якість, про тих, хто вміє працювати з найновішими технологіями і, що найважливіше, не боїться приймати складні рішення. Так, отже, майбутнє потребує саме спеціалістів. І це, власне, наш перший ключовий розділ. Зараз ми бачимо такий, знаєте, фундаментальний зсув. Попит зміщується від, скажімо так, загальних ролей до вузькопрофільних експертів.
Ось, оце, мабуть, ключова ідея, яка ламає всі старі стереотипи. Ти не боєць, ти спеціаліст. Розумієте, в сучасній армії акцент йде саме на це. Це вже не просто образ бійця, а образ фахівця. Це така собі технологічна структура, де кожен профі у своїй справі. Чи то інженер, чи то тактик.
І варто розширити горизонти. Коли ми говоримо про Збройні сили, треба розуміти, це сотні спеціальностей, а не лише окопи. Військова кар'єра сьогодні – це величезний спектр. Логістика є, інженерія – звісно, кібербезпека, медицина, управління – це буквально сотні різних напрямків. І це все виходить далеко-далеко за межі отого традиційного уявлення про армію.
Гаразд, тепер давайте до конкретики. Є такий заклад – Військовий інститут танкових військ при НТУ ХПІ. І це, повірте, набагато більше, ніж просто університет. Це сучасний високотехнологічний освітній хаб, де готують офіцерів абсолютно нового покоління.
То в чому ж їхня формула успіху? Насправді все досить логічно. По-перше, це сучасна технічна база. Без цього нікуди. По-друге, досвідчені викладачі. І тут ключове слово «досвідчені», тобто ті, хто знає про свою справу не з книжок. Далі – військовий дух, особлива атмосфера і, звісно, підготовка до реальних умов, тобто все максимально наближене до того, з чим доведеться стикнутися в житті.
А тепер швиденько пробіжимось по ключових спеціальностях. Перша і, мабуть, основна – це управління діями танкових підрозділів. Простими словами, це підготовка командирів. Тут вчать не просто віддавати накази, а мислити стратегічно, аналізувати поле бою от прям в реальному часі, приймати рішення, від яких залежить, ну, власне, все – і успіх операції, і життя людей. Це справжній шлях для майбутніх лідерів.
Наступний напрямок для тих, у кого, як то кажуть, руки ростуть з правильного місця і хто любить техніку. Експлуатація та ремонт бронетехніки. Це про підготовку інженерів, які знають сучасні машини до останнього гвинтика і вчать їх не лише лагодити щось у польових умовах, а й модернізувати, покращувати, по суті, забезпечувати ту саму технологічну перевагу на полі бою. І третій напрямок дуже специфічний і важливий – радіаційний, хімічний та біологічний захист, або РХБЗ. Це, знаєте, така високотехнологічна галузь на межі військової справи, хімії та біології. Фахівці цього профілю – це ті, хто вміє виявляти невидимі загрози, проводити знезараження і, по суті, рятувати життя в найскладніших умовах. Їхня робота, ну, вона просто критично важлива. Добре, з навчанням ніби розібрались. Але що ж чекає випускників? Які реальні переваги вони отримують? Давайте подивимось на шлях до кар'єри офіцера.
І ось тут є дуже цікавий момент, так звана подвійна кваліфікація. Що це означає? А те, що випускники отримують, по суті, два в одному – цивільний диплом бакалавра і перше офіцерське звання лейтенант. Це насправді унікальне поєднання, яке відкриває двері не тільки у військовій, а й у цивільній кар'єрі потім.
Так що ж виходить у підсумку? Яка, так би мовити, ціннісна пропозиція? Давайте по пунктах. По-перше, абсолютно безкоштовна вища освіта. По-друге, гарантований кар'єрний шлях, тобто перше робоче місце забезпечене. По-третє, цілком реальні перспективи на майбутнє. І що дуже важливо, це все відкрито для всіх, незалежно від статі. Умови однакові і для хлопців, і для дівчат.
Звучить, погодьтеся, досить привабливо. Але як же зробити той самий перший крок? Власне, цьому і присвячений наступний розділ. Не хвилюйтеся, процес вступу насправді чіткий і зрозумілий. Отже, хто може вступати? Ну, по-перше, це цивільна молодь і випускники ліцеїв віком від 17 до 30 років. По-друге, це резервісти та військовозобов'язані, у яких є повна середня освіта. І є один важливий нюанс. Кандидати не повинні вже мати офіцерського звання, тобто це шлях саме до першого звання.
Сам процес відбору можна розбити на три прості кроки. Крок перший – академічний. Потрібно подати сертифікат НМТ, тобто національного мультипредметного тесту, або ж скласти вступні іспити вже на місці. Крок другий – фізичний. Це медичний огляд і тести з фізпідготовки. І крок третій – психологічний. Це відбір, який визначає профпридатність, плюс потрібна буде довідка про несудимість.
І ось тут ми підходимо до моменту, який, можливо, розвіє багато страхів та стереотипів. Є така фраза: «Центр рекрутингу – це сервіс, а не каральний орган». І це справді так. Сучасні центри рекрутингу створені саме для того, щоб допомагати. Це сервісні центри, там консультують, пояснюють і підтримують на кожному кроці.
Ця табличка, до речі, дуже добре показує різницю. Можна, звісно, все робити самостійно. Годинами шукати інформацію, плутатись у документах, намагатись вгадати дедлайни, а можна звернутись до центру рекрутингу. І що ми отримуємо? Замість пошуку консультацію експерта, замість проблем з паперами допомогу в оформленні і замість вгадування чіткий доступ до актуальних графіків. Ну, погодьтеся, це набагато простіше і надійніше.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. Давайте підсумуємо, чому все це не просто прагматичний розрахунок, а вибір, який насправді має глибокий сенс.
Світ дійсно дуже мінливий, загрози постійно змінюються. І в таких умовах поєднання крутих технічних знань і, скажімо так, військового типу мислення, дисциплінованого, системного – це просто безцінний актив. Така комбінація, повірте, ніколи не втратить своєї актуальності.
І зрештою, треба розуміти, це набагато більше, ніж просто диплом. Це про формування особистості, це шлях, який вчить відповідальності, вчить дисципліні і дає можливість займатися справою, яка справді без пафосу має величезне значення.
І наостанок просто питання для роздумів. Які навички будуть визначати наше майбутнє? Які компетенції будуть найціннішими у світі завтрашнього дня? Можливо, відповідь набагато ближча, ніж здається. Дякую за увагу.